Усім велопривіт! Сьогодні хочу зняти чергове відео про свій велосипед GT Avalanche Comp 2015. Придбаний він взимку 2016 року. Зараз у нас кінець жовтня 16-го. Поділитись думками та враженнями про нього і розказати про обладнання, яке я встановив, замінив. Відразу скажу, що я не спортсмен, по мені добряче видно. В всяких заїздах та змаганнях участі не приймаю. Через те, якщо на це відео потрапить випадково якийсь велоексперт, спортсмен та естет, він може вже вимикати, тому що для нього це відео буде про велоколхоз. А власне тепер переходимо до огляду, що на ньому висить, що я замінив. Нагадаю, це GT Avalanche Comp 2015. Пробіг велосипеда складає біля 1600 км, що по велосипедним міркам доволі мало. У цього велосипеда задача слідуюча. Використовується він в велопоходах і в велоподорожах. І вони не часті. В цьому році я був там в 3 велоподорожах і одному велопоході. І в коротких виїздах на 2-3 години раз в тиждень по ось таким лісам Пущі Водиці, по бездоріжжю, по ґрунтам. Основне, що я хотів замінити після його покупки, це велосипедна вилка. Є окреме відео про вилку Suntour EPIXON, має виносний локаут, так само в відео все показано. Сьогодні відволічусь, гасаю по лісі з зовнішньою музикою. Вперше вирішив так погасати, ніколи не пробував. Ну, відчуття нормальні. Систему поставив Shimano M591, на ній вже відразу стоїть захист, тобто можна вже в штанах гасати, не зажує. Найбільша зірка алюмінієва 48 зубів, слідуючі 36 і відповідно найменша 26. Отримав те, що хотів, коли я ставив цю систему. У мене ходові передачі були на дорозі, на асфальті 3, 8, 3, 9. Зараз крутячий момент збільшився і передачі зсунулись на одну менше. На дорозі на 3,9 на саму крайню передачу ще ні разу не перемикав. Тобто на 3,8 швидкості хватає з головою. Ну, для туристичних моїх поїздок тепер є запасна передача 3,9, чому я дуже радий. Це поставив з маркуванням Shimano GH, по-моєму, 53. І поставив замочок. Тепер цеп можна в будь-який момент зняти, помити. Перемикач був штатний Deore А я під нього трансмісію всю підігнав. Касету поставив HG50, також діоровська від Shimano. Загальні відчуття, передачі чіткіше стали перемикатись. Передню перекидку стояла Acera, я поставив Dior. Перекидає передні передачі чіткіше набагато. Манетки стоять Alivio, я їх не замінював. Так само до комплексу можна було поставити Dior. Не подобається мені зовні Dior. Вони, мабуть, працюють краще, я так думаю, тому що клас вище, але тут є нанесення цифрових градацій передач, у Dior цього немає. Там вже як полупрофесійне, мабуть, обладнання, а тут, мабуть, для чайників. От цей варіант для чайників мені подобається, коли є нанесення цифрове передач, орієнтуюся, на які ти передачі наразі. І ще основне, що замінив, це Promax гальма, які були в базі. Після того, як я взяв велик з тими гальмами, вони мені казали, ну, просто здавались вершиною велосипедного обладнання. Хоча, коли я взяв найдешевші Shimano, це M355, я зрозумів, що гімно Promax саме справжнє. Гальмівний шлях скоротився вдвічі. Я чітко знаю, в якому місці я можу зупинити велосипед на любій швидкості. Так само замінив ротора шимановські, тому що виробник радить, ставячи їхні гальма, ставити їхні ротора. Ну, тут зрозуміло і маркетинг, і все інше, але дійсно працює мінімум в два рази краще, ніж на Promax. Задній 160-й, а передній поставив 180-ку через адаптер. 180-й ротор, колесо відчутно краще гальмує. Не подобається один момент, ну так як це все одно бюджетні гальма, що ручка тарахтить, коли пускаєш, але я повністю можу легенько зупинити велосипед, навіть хоч тут ручка на два пальці, одним пальцем легенько зупиняється велик. Гідролінію я підрізав, гідролінія була довша на 10-15 см, чим мені потрібно, але в комплекті були ці олівки. Я підрізав, олівку там вжав, ну, дякую Ютубу, все показано, як робиться, не складно. І ще дивно, що гальма були наполовину заправлені мінеральним маслом. Довелося купити шприц мінерального масла і самому прокачати. Дуже просто. На Ютубі повно мануалів. Так, замінив уже треті гріпси. Це так із косметичного. Гріпси взяв із-за того, що матеріал майже взагалі не облазить. І пластмасові велорожки, вони набагато легші, ніж в попередніх ергономічних. Вони були з якогось там сплаву фольги з картоном, нереально важким. Тут все пластмаса, легеньке. Ну, я відразу попереджу, що за вагою я не ганяюсь, тому що я вже казав, що не спортсмен. Це задача велосипеда таскати мене в походи з комфортом і по пару годин гасати по лісу. Під сідельний штир ставив карбоновий китайський, чисто із естетичних міркувань. Подобається мені ця полоска жовта. Хоча додавалась така приємний такий момент, що він під час навантаження прогинається. Тобто не так, як алюмінієвий, а має свою гнучкість, і це трохи забирає вібрацію, удари в дупу. Так само вдома валялось сідло, вже роки 3-4 хтось колись подарував, не пам'ятаю. Я на нього так скептично завжди дивився. Форте, фірма Вело. Сьогодні вирішив поставити, зняти GT-шне рідне. Що скажу, що в два рази приємніше, ніж GT-шне штатне. Так, стосовно загальних вражень про велосипед. Враження дуже приємні, тільки одне, що жорсткуватий. Не дарма кажуть на аваланч, алавянч, табуретка і там тому подібне. Жорсткуватий велик, на дорозі не так відчутно, а от в лісі добряче відчувається. В загальному дуже радий я покупці. На його базі ще погасаю на цій рамі, думаю, рік точно. Попереду ще одна глобальна заміна – це колеса. Колеса тут звичайні стоять Альтера, відгуки паршиві, що обод гнеться. Ну я так вже сильно не вбиваю по корчам, трохи літаю, але не так, щоб вже до м'яса. Буду ставити пістонований обід обов'язково. Ну, наразі це все. Осінь не дає покататись сильно. Хотів ще в поход може вальнути в цьому році. Але вже і за температури повітря, мабуть, не зберусь. Через те всім гарного велонастрою, добра, щасливо.